Харківська вулиця Сумська оживає в птахах та українському розписі. Вони з'являються на фасадах та будівлях, що були понівечені під час ворожих обстрілів, а потім були зашиті фанерою. Авторкою вуличних картин є харківська художниця Карина Жернова. Дівчина родом із Ізюму. Всі місяці цієї страшної війни вона творить щодня, хоча і звикла писати маслом на полотні. Та одного разу, гуляючи практично безлюдним містом, вона вирішила замалювати рани Харкова, щоб додати місту фарб для настрою харків'ян. У муніципалітеті ідею художниці підтримали.
Я малюю, щоб людям було приємно бачити, щоб це було яскравим, щоб був якийсь настрій, але в усьому цьому так, ви праві, є дійсно певна символіка. Малюю я в стилі декоративно-ужиткового мистецтва, але в авторській техніці, тому що дуже багато об'єктів, вся Сумська, на жаль, розбита сильно. Тому хочеться її прикрашити якнайшвидше до Дня міста, до Дня Харкова, зробити її всю яскравою. Тому тяжко, тяжко, але і зранку, і ввечері, і вдень доводиться щось робити, працювати, щоб встигнути.
Насправді Карина встигла вже багато, це вже десятки робіт, та до 20-х чисел серпня планує дійти аж до кінця вулиці Сумської, це 70 квадратних метрів картин. Кожна з робіт яскрава, зазвичай на них зображені птахи, що символізують українців, які розлетілись по всьому світу, тікаючи від війни.
Чому саме зображені птахи ви можете прослідковувати на картинах? Я запропонувала, ідея сподобалась, і мене в цьому підтримали. Це саме птахи України як символізм. Вони несуть певну символіку. З давніх давен Україні дуже було багато так, птахів. Зараз, на жаль, більшість з них занесено до Червоної книги. Це і журавлі, білий, чорний, сірий, це і лелеки, це і чаплі, це і солов'ї, це і сови, це і ворони, і жайворонки. Ну, перелічувати можна довго. Але образ птахів як образ символу благополуччя, миру, злагоди, процвітання та повернення. Я долучаю це до того, що як птахи з далеких країв повертаються на батьківщину, так точно ми сподіваємося, що наші жителі, містяни, харків'яни, вони будуть повертатися до міста. Ми будемо відбудовуватися, будуть будувати свої домівки, будуть будувати сім'ї, і все у нас буде лише налагоджуватися та робитись на краще.
Її творча робота розповідає лише невелика лепта в усе те, за що зараз бореться українська нація з незламною силою духу і багатою культурною історією.
В картинах ви також можете простежувати, дуже багато є певних атрибутів з національних символів, які відображались. Якщо знаєте, дерево життя, я вважаю, що це дуже сильний український народний символ, він З давних давен відображається на рушниках, у гончарстві, в різьбі по дереву, в петриківському розписі. Це все те, що наші люди завжди робили, і те, що хочеться показувати, популяризувати, того, що ми дуже багаті на це, талановиті. І, звісно, кожна квітка, вона є символом чогось, але в даному моменті це символ процвітання та збагачення, чого я бажаю насправді всім.
Але найважливіша робота, каже Карина, попереду. До Дня перемоги художниця планує написати картину, в якій буде вся суть і глибина того, якою ціною Україна боролась за свою свободу, незалежність та право жити у щасливій країні. Ідею того, що буде зображене, художниця поки не розголошує. Каже, поки виношує її, як мати під серцем своє дитя. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків новини.